Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову поговоримо з вами про будинки. Так що підписуйтесь, заходьте в коментарі, коментуйте, діліться своїми думками, підписуйтесь на канал мого чоловіка. Він розповідає про сільське життя. І хто бажає підтримати, хто бажає приєднатися до телеграм-каналу, куди я скидаю оголошення про нерухомість, які знаходжу. Будь ласка, всі ці посилання є в закріпленому коментарі. Е, ще там же є посилання, ми відкрили банку, яка називається «На добро». Е, і кошти, які заходять туди, витрачаємо на всякі такі нужності для людей, які цього потребують. Так що можете підтримувати, буду дуже вдячна. Отже, ось є будиночок, ви його пам'ятаєте. Цей будинок я вам показувала. Ось, що знаходиться в нас в селі поруч тихі сусіди. Ви це відео дивилися. А вчора їхала я від знайомої, зараз листя впало, і побачила по дорозі ще декілька будиночків. Зателефонувала в свою інформаційну службу, тобто до кума, розпитала трошки про ці будинки. В общем, листя впало, стало їх видно. До того влітку не бачила я цих будинків. Отака дорога. Трошки я отуди далі заїхала, вернулася е, пішки, щоб розпочати запис відео. І зараз трошки поговоримо і подивимося ці будиночки разом. А ось перший будинок. Загорода тут частково залишилася. Зараз підемо. Тут десь я бачила вхід. Здається, ото подивимося з вами. Значить, ага, розтяжка. Ех, рута роздявила. Грушка. Отака хата.
Є. Значить, тут людина померла. Ну, кум каже, що родичі начебто десь є, але, ну, дуже давно він тут нікого не бачив. Хата глиняна, на криші черепиця. Ну, вже все позаростало, звичайно ж. Ну, забито, певно. Якщо давно ніхто не живе, якщо є родичі, просто забили, та і все. Двері. Ну, ага. Класно, там з тої сторони дирка, ми з вами туди і заліземо. Зараз все повернемо назад. Отак. Було закрито, значить закрито. Це, певно, був якийсь сарайчик чи щось тут таке було. Знаєте, в таких місцях, коли я лазю, мені найбільше стрьомно це колодязі. Того що е, в таких старих хатах обично круги з колодязів, ну, скажімо так, ворують, а ями заростають бур'яном, і їх не видно, вони вровень з землею. І от саме страшне це пірнути все-таки в такий колодязь, тому що я ж дивлюсь на телефон, дивлюся, що я вам знімаю. А, і ну, такий момент, що коли я пірнув той колодязь, у нас тут вода близько, то, знаєте, можна і не вилізти від теля. Оце саме страшніше. Зараз обійдемо. Вон дирка. Такі, що це, окаційки поросли. Обійдемо зараз, вліземо в ту дирку. Я так розумію, що димар сідає. Бачите, черепицю підняло трошки. Так, ну що, полізли?
Це щось таке незрозуміло, що це за матеріал. Таке, знаєте, як шифер. Як шифер. Гляньте, як гарно поросло а, мохом. Ну що, пробуємо. Не завали тут нас. Ну, оба. Так. Піч, звісно ж, піч розібрана. Столик. Тут фотки якісь були. О. Товариш Ульянов. А! Черепки, горшки. Зараз включу вспишку. Горище. Це вхідні двері, он хтось нарив. Може, тут лисичка живе. Чи хтось такий. Фотографії. Все попадало. Ну, якось так. Червоний кут називався. Тільки чогось хрест вверх ногами. Незрозуміло. Ладно. Ну, якось так. Ще фотографії. Світло було. В общем, так, да. Колись тут жили люди. Так, ну що, будемо вилазити. Щоб нас тут не привалило. А. Ну, якось так. Отака хата.
Десь родичі є, але ніхто їх тут не бачив, скажімо так, дуже давно. Так, буду йти тою самою дорогою, бо там точно нема колодязя, навірно. Ну, прикольна така ця, е, поняли мене, покриття. Воно не, не плитка, воно таке, як м, шифер. Не знаю, плоский шифер порізаний. Як це сказати? Не бачила я такого. Прикольно. Так. Ну, якось так. Ой, поламаю хату. Знаєте, в таких хатах живуть, закинутих ласки чи ласиці, як їх називають, які курей тирять. І от коли по сусідству з вами така хатка, то стрьомненько. Це тут десь повинен був бути колодязь. Коротше, що я вам хочу сказати. Е, виходимо ми на дорогу. Як мені сказали, тут поруч ось будинок є. <clears throat> Це був сарай. Не знаю, до цієї хати чи не до цієї хати. Був сарайчик, і люди зробили собі там хатинку. Е, значить, опять в мене сонце світить. Візьму отак, щоб вам було видно. Е, не взяла я свої очки від сонця, ну воно ж сліпе, воно ж не бачить. Е, ось сусідський будинок. Значить, це був сарайчик, люди собі тут зробили. Е, значить, е, це люди живуть в Полтаві, вони періодично сюди приїжджають. У них тут так вроді як, вроді як дача. Ну, я не знаю, якщо вони раз в рік тут приїжджають, як не розтягли ще тут усе. Ну, підемо подивимось. Шлагбаум. Квіточки росли, криниця.
Ну, не знаю. На мою думку, тут давненько нікого не було. Так. Ну, криниця, не знаю. Туалет, душ, щось таке. Щось таке, певно, душ. Туалет один, туалет другий. Навіть ось дивіться, тепличку люди склепали. І щось тут навіть, ну не знаю, мабуть, щось росло. А, там ось ще далі печище. Була хата колись. Не знаю, можливо, до цієї хати була хата. В общем, це був сарайчик, люди собі зробили і хазяйнують, приїжджають. На случай атомної війни людей, в принципі, є де проживати. Є світло. Ага, ну судя по тому, що дивіться, в лічильнику оси звили гніздо, як вони туди, падли, залізли, то, певно, цього року тут не було людей. Ой, в мене така квіточка є. Ну, все. Сарайчики. Сарайчики, сарайчики. Сарайчики. Це, певно, огород був. Ну, землі тут багатенько. Не знаю. Цього року тут нікого не було. Може, вже і повмирали, а може хто побачить. Мені здається, отак акація біля будівель, це страшно. Може, хто побачить свою хатинку і приїдуть тут, почистять все. Огород заросший. Ну, цього року точно тут ніхто нічого не саджав. Якось так. Люди, відгукніться. Чия хата? Жасмін. Так, ну, якось так. Поїхали. Ще там покажу вам кое-що.
В общем, якось так. Все закриваємо на місце. Отак. Ну, кажуть, що люди використовують цей будинок в качестві дачі. Але ж, але. Поїхали далі. Приїхали ми. Кудись мене тут посилали. Ну, судя по всьому, оце воно. Зараз підемо подивимося. Бо там он живуть. Ну, тут теж хтось їздить сюди, ось бачите, дорога накатана. Така територія огроменна. Зараз підемо подивимось, що це за хата. В кушерях тут. Коротше, тут я вам говорила, з цієї сторони села, це старе село. Тут дуже багато таких хат. Стовби без проводів. Е, ну, в більшості випадків на такі от хати документів, звісно ж, немає. Це може хто до поля їздить. Зараз заліземо, подивимося, що тут є. Е, коротше, ще такий момент. Де ж видно було хату тут. Ще такий момент хочу вам підказати. Е, отаких хат дуже багато по селах. І що хочу сказати, що треба дивитися, ну, не дивитися, а звертатися в сільську раду, того що тут двадцять п'ять соток землі і, виходить, можна взяти його у власність, розгорнути. Печі ще бачу, хати не бачу. Зараз обійдемо близько. Де ж та хата, я ж її бачила з дороги. Печище. Що де далі там? Вон ще якась хата. Тю. Ну, хтось там поскакав, так? Коза, мабуть.
Так дебело. Інтересно. Хтось вискочив з кущів, хтось щось, не знаю. Дебеле таке поскакало через цей, я думаю, коза. Бо, ну, прям поскакало, поскакало. Вон та хата. Зараз поліземо туди, позаглядаємо. Тут якась хата, знаєте, бермудський трикутник. З дороги я її бачила, а підійшла ближче, її нема. Прикольно. Так. Кушері, кушері. Ліземо. Трава не кошена. Інтересно. Де та хата ділася, обійшла з усіх сторін, хати нема. Тільки злякав хтось до усрачки. Поскакало таке щось здорове. Так, перевернемо. Ой, бляха. Дійшли ми вже до цієї хати. Чуєте, десь тут хтось, блядь, ходить. Хата огромна. Чия це хата? Позвоним в кума, спитаємо. Знайшли якусь скрізь поля. Територія теж величезна. Отак стоять хати, нікому нафіг не нужні. І продавати їх не продають. Розібрали б, може. Не знаю. Сараї. Да, сараїв, звісно, дебелячі. А там двері відкриті, ми зайдемо. Постройки. Постройки, постройки. Ну, вже ж, понятне діло, розбирають. Навіть гараж є. Понятно. Колодязь. Слава Богу, видно.
Що тут вода є? Води нема. Сарай. Да, построєк дофіга. Дивіться, і гараж. І ще сарай, і ще сарай. Ну, починається дощ. Так, тут ніхто в нас не живе. Ніхто мене тут не гавкне. Класна хата. Здоровенна пічка. Блядь, люблю я такі пічки, капець. Клас. Видно вам. Ще одна кімната. Лежанка. Класно. Привет! <laughs> Шибки повитягувала. Все, все. Отака здоровенна хата. І нікому нафіг. Тут ще одна піч чи що була. А тут казали, горіла. Піч. Ще одна піч була, понятно? Хата дуже велика. Вон горіще. І казали, ще одна піч була. Да, горіло, бачите, чорні потолки. Ще одна комната. Коротше, хата охренеть, яка здорова. Ластівки. Бачите, все чорне, задимлене, горіло тут. Ну, хата, хата здоровенна. Построєк багатенно. Горіла. Хата горіла. Ну, вообще, наверное, на два хазяїна було це як тогда. В одну сторону, получается, і в другу сторону, бо там теж піч була. Тут піч, ну, бачите, да, куткові, і, і в цю сторону була піч. Тобто хата там на велику сім'ю була, або, ну, на двох, може, діти жили. Дві сім'ї. На дві сім'ї. Погріб.
Постройки нові. Погріб. Ну, що я вам скажу? Одну не знайшли, знайшли, значить, другу. Дуже жалко, що такі хати і, ну, скажімо так, це ж хата относительно не стара, да? Ну, або вона стара і обложена, що так стоїть. Коротше, як мені казали, хотіли за цю хату, ну, якщо це, звісно, та хата, про яку мені казали, хотіли за неї колись двадцять тисяч гривень. Чи двадцять п'ять, чи двадцять тисяч гривень. Понятно, що документів тут нема. Стоїть вона, бачите, як десь на окраїні. Ну, тут проблема з підключенням світла. Ось бачите, один стовп, і отуди пішли два, три, чотири. Коротше, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять стовбів. Шостий отам стовп, он, де йде, не знаю, видно вам, не видно, де йде центральна траса. То виходить п'ять стовбів треба. Ну, якось так. Дорого буде дуже вести світло в цю хату. Ну, хоча, не знаю, живий хазяїн, не живий. Знаєте, було б бажання. О, да. Було б бажання. Починається у нас дощ. Я в цих очочах. Не, так незручно. Було б бажання, все можна зробити. Якось так. Отам та хата. Лізем. Лізем далі. Зараз поїдемо, може. Де ж ця хата, що тут ось, дивіться. Отут в кущах, отут повинна бути хата. Її з дороги видно. Зараз вийду, вам покажу. З цього боку я її, бляха, не знайшла. Що воно за хата така ховається від мене? Ах, <laughs> собачка гавка. В общем, десь ще у нас тут повинна бути найстаріша хата, яка ще більш-менш осталась ціла, казали мені. Ну, щас. Щас будемо шукати. Коротше, вон ті кущі. Обійшла я їх п'ять разів. З дороги хату видно. В кущах знайти її не можу. Ну і в пень ту хату. В общем, зачарована якась. Не хоче вона, щоб я її показувала. Фух. Поїхали далі. В общем, що я вам скажу? Знову почався дощ.
Так, де, ага. Трошки я вам назнімала. Десь заїхала, Бог зна куди. Зараз треба відсіль ще виїхати. В общем, якось так. В общем, побачили ви, що змогла, показала. Дощ почався. Їдемо додому. На сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки, заходимо в коментарі, спілкуємось там. Ну і до нових зустрічей! Гарного всім дня і мирного тихого неба!